Якщо ти палиш, це не просто звичка, це крик твоєї душі. Послухай це. Ти думаєш, що сигарета – це спосіб розслабитись, заспокоїтись, відволіктись, але насправді це спроба заглушити біль. Це як обійми, яких тобі не вистачало. Це тиша, яку ти намагаєшся створити всередині, бо там занадто голосно. Це вдих-видих, якого не було в дитинстві, коли хотілося просто спокою. Чому важко кинути палити? Бо сигарета – це не про нікотин, це про емоційний зв'язок. Ти палиш, коли страшно, самотньо, соромно, боляче, коли хочеш закричати, але не можеш. Це як ритуал виживання. А тепер чесно, паління не вирішує проблем, воно їх маскує. Але тіло пам'ятає все. Кожну образу, кожне «я не можу», кожне «мене не чують». І сигарета стає ковдрою для внутрішньої дитини, якій боляче. Психосоматика паління говорить про потребу у прийнятті, у любові, у свободі бути собою, у праві дихати на повні груди. Хочеш кинути палити? Не борись зі звичкою, поговори з нею. Ось кілька кроків, які змінюють усе. Запиши, коли саме ти тягнешся до сигарети. Яка емоція виникає? Страх, втома, відчай? Спробуй замінити цей момент на дію, яка тебе підтримує. Малюй, дихай, пиши, пий воду, обійми себе. Запитай себе, що я насправді хочу від цієї сигарети. Можливо, відповідь тебе здивує. Коли ти кидаєш палити, це не втрата, це повернення до себе, до свого чистого, повного, справжнього дихання. До життя, де не треба ховатися за димом. Ти незалежний, ти просто втомився весь час бути в тіні. І прийшов час вийти на світло. Це важко, бо за цією звичкою роки болю, страху, але я вірю, що ти зможеш змінитися, крок за кроком, з любов'ю до себе. Ти у цьому не один, ми разом, ми зможемо.